Кажу тобі, вводиш у пошукову програму «Танчики онлайн».
Як, як?
Ну ти й темнота, танчики онлайн.
І що?
Потім там є функція підключитись до мережі.
І що станеться?
А ти не підслуховуй.
Так.
Я не підслуховую. Та ви так кричите, що вас тільки глухий не почує.
О, до речі, Костику, а давай.
Ні, тільки не Марк.
Чому?
Що таке?
Марк, ти б не хотів з нами пограти у гру?
Яку?
Навіть не пропонуй йому, він не погодиться.
Чому одразу не погодиться? Мені тата треба запитати.
От бачиш, я казав, він мамій, не будем його брати.
Чим більше людей, тим краще.
А що за гра?
Танчики називається.
Супер гра, погоджуйся.
Навіть не знаю, можливо.
Все, вважайте в команді.
Так, танчики онлайн. О, все, зараз почнеться гра.
Бам-бам!
Так, цього я зараз зіб'ю.
О, вийшло, я його підбив. Ви бачили, як я його підбив?
А я? Я всіх вас прикривав.
Та якби не я, ви б всі там.
Не вихваляйся, ти найгірше грав.
Що? А хто розповів вам про цю гру?
Ти, але що то за цифри були на екрані в кінці?
Так, і я їх помітив.
Це бал, який ми заробили за цю гру.
А що вони дають, ці бали?
Гроші.
Так, треба кинути на рахунок трохи грошей. І нам додадуть ще балів. І ми цією грою зможемо заробляти.
Гроші?
Так, давайте у кого скільки є.
У мене лише п'ять гривень.
А в мене три.
Які ви, а в скарбничках скільки у вас є?
Я збираю на велосипед.
А я на поїздку на море.
То ми, якщо зараз покладемо трохи грошей, то за тиждень ви заробите і на велосипед, і на море, і ще більше.
Ну, не знаю.
І я не знаю.
Давайте, хоч приносити гроші до кафе о сьомій годині, а ввечері знову до гри.
Ось.
Всього двадцять гривень?
У мене теж двадцять.
Ех, а що по сорок гривень? Якби по п'ятдесят.
Зачекай, а ти що, не даєш?
Та я вже всі свої кошти витратив, щоб записати вас у гру.
Ну що, малеча, принесли?
Так, ось.
Так мало?
Нас більше нема поки що.
Зачекай, а кому ми даємо ці гроші?
Хлопець надійний, він поповнить нам рахунок і можна далі грати.
А як не поповнить?
Все буде добре, от побачиш.
О!
На рахунку?
Сорок.
Гривень.
Ви бачили, ми виграли ще сорок гривень вчора.
Ага, тепер у нас вісімдесят.
А я що казав, так тримати. Сьогодні знову треба принести гроші. Чим більше ми поставимо, тим більше зможемо виграти.
У мене більше нема.
І у мене.
Я можу у тата попросити.
Добре, тільки не кажи для чого.
Чому?
Не кажи і все. Коли виграєш, тоді все йому і розповіси.
А поки це хай буде для нього приємний сюрприз.
Ви навіть не уявляєте, який це був для тата сюрприз. Але зовсім неприємний. Я так жалкую, що не розповів йому про все одразу. Буде для мене урок. Але про це наступного разу не пропустіть.